Ну що ж, друзі, не можу оминути тему перемовин, які відбулися між Україною та Росією в е, Стамбулі, тому як на сьогоднішній день є вже досить, е, досить багато інформації з різних джерел, з різних міжнародних видань, різних заяв політиків на найвищих рівнях, і хотілося б це розібрати е, з моєї точки зору, так, і дати свою думку персональну. Тож, кому цікаво, дивіться відео до кінця, є реально дуже багато цікавих моментів, на які багато хто просто-напросто не звертає увагу. Дякую всім, хто підтримує канал лайком, коментарем та підпискою, і давайте починати. По-перше, речник Ем Зе Ес України Тихий сказав, що ніхто не розкриватиме того, що було на переговорах. Їх вимоги є неприйнятними. Ми слухали і трималися міцно. Ось таку зробив речник заяву одразу ж там після переговорів. Тому українцям ніхто нічого говорити не буде. Що там, яка там позиція, що вони там насправді пропонують. Зате е, різні міжнародні видання ці позиції дуже і дуже легко е, і дуже швидко поширили. Тобто офіційно ніякої інформації немає, зате є е, статті в багатьох міжнародних виданнях, які опираються на джерела там то в українському уряді, то в російському уряді. От Financial Times, наприклад, пише, що Путін відмовився обговорювати мирний план з двадцяти двох пунктів, складений США за участі України та Європи. Як пише видання, ці двадцять два пункти детально обговорювались під час телефонної розмови між українськими та американськими чиновниками. Україну на телефонній розмові представляли глава Офісу президента Андрій Єрмак і міністр оборони України Рустем Умєров. Далі. З боку США переговори вели держсекретар Марко Рубіо, спецпро-, спецпредставник Трампа Віткофф і спеціальний представник американського Трампа, президента Трампа в Україні Кіт Келлог. В результаті небажання Кремля вести дискусії призвело до того, що Віткофф, який зустрічався з Путіним для переговорів, чотири рази з лютого відклав попередні плани вирішув-, вирушати до Москви для подальших обговорень. Бо насправді немає чого там... Е, про що говорити, так, якщо просто відкинули всі напрацьовані Сполученими Штатами е, плани. Тут насправді питання залишається виключно і тільки одне. Е, чому не вводяться просто зараз ті самі нищівні санкції, про які заявляли як Сполучені Штати, так і Європа? Чому? Ну, якби, якщо бачимо, і вже, мені здається, що тут навіть першокласнику вже зрозуміло, що Росія не хоче зупиняти цю війну. І представники Європи, і представники Сполучених Штатів грозилися, що вони введуть нищівні санкції, які повністю задушать російську економіку. Чому цього не роблять? Чому затягують? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Далі, Сі Ен Ен пише. Обмін тисячу на тисячу, яку, до речі, дуже сильно зараз вже піарять в представники нашої влади.
Обмін тисячу на тисячу був запропонований Туреччиною після того, як перемовини зайшли в глухий кут. Турецький чиновник заявив, що п'ятничні переговори між Україною та Росією були більш позитивними, ніж очікувалось, оскільки обидві сторони утримались від звинувачувальних формулювань. Однак, коли Росія зажадала від України звільнити анексовані території, розмова зайшла в глухий кут. Тоді підключилась турецька сторона. Ось така інформація. Тому ініціатива, ну, як заявляє сі ен ен, є турецькою. От. Наступне. Clash Report пише. Вимоги Росії щодо України озвучено Мединським в Стамбулі. По-перше, нейтральна Україна, жодних іноземних військ або ядерної зброї на території України. Модель нейтралітету схожа на австрійську. В принципі, якщо розібратись, то, ну, типу, це адекватно. Це адекватно, і зараз ми бачимо, що НАТО без Сполучених Штатів – це взагалі не НАТО. Тому якщо мати просто такого союзника, як Сполучені Штати, з якими вже підписано угоду про рідкоземельні метали, то, напевне, це вже було б великим кроком, і це, напевне, набагато краще, ніж е, якби, е, перебувати в НАТО і не розуміти, чи будуть вас захищати, чи не будуть. Бо всі розказують, що Путін там ніколи в житті не нападе на е, Європу, бо там, бо Європа – це НАТО, так, і там дуже багато американських військ. Друзі, сталося не так, як гадалось. Рейтерс пише: цього року США почнуть перемовини про виведення частини військ з Європи. Про це заявив посол США в НАТО Меттью Вітакер під час виступу на конференції з безпеки в Естонії. Він сказав, що Вашингтон буде обговорювати зміни в складі військового контингенту з союзниками, щоб уникнути будь-яких прогалин в безпеці. Тобто американці ж і будуть виводити свої війська з Європи, і звісно, що це буде сигналом для Путіна, що, ну, я не знаю, як зелене світло, можна навіть так сказати. За понад тридцять років бажання США скоротити війська в Європі президент Трамп просто сказав: досить, це станеться і це станеться зараз. Це буде впорядковано, але ми не, не будемо терпіти затягування е, цієї ситуації. Невдовзі після інаугурації Трампа глава Пентагону Піт Гегсет заявив, що суворі стратегічні реалії заважають США бути в першу чергу зосередженими на безпеці в Європі. Бо ми вже з вами знаємо, що Сполучені Штати готуються до конфронтації з Китаєм, і е, якщо на сьогоднішній день вони переважають Китай в своїх військах, там у всьому устаткуванні і так далі, то через п'ять років вже якби е, ініціатива буде на стороні Китаю, бо Китай виробляє набагато більше зброї, кораблів, боєприпасів і так далі, набагато більше, ніж Сполучені Штати Америки. При тому ми розуміємо, що мобілізаційний ресурс в Китая, який є другою країною за чисельністю в світі після Індії, що мобілізаційний ресурс набагато вищий, ніж в Сполучених Штатів. Ну, в три рази так точно. Ось така от інформація.
Далі. Е, наступне. Без репарацій. Це вимоги Росії до України. Без репарацій. Взаємна відмова від будь-яких претензій щодо відшкодування збитків за війну. Е, Права для Росії, для російськомовних. Україна має впровадити європейські стандарти захисту меншин і припинити націоналістичну пропаганду. Ось такий момент. І, до речі, щодо цього цькування російськомовних, насправді це розколює український народ. Ми з вами вже про це багато разів говорили. Так, краще спілкуватись українською мовою. Я це говорю як україномовний українець, який з самого дитинства спілкувався українською мовою. І треба розуміти, що якщо когось з-під палки заставляти переходити з російської на українську, то це буде викликати виключно зворотній ефект, що, в принципі, на сьогоднішній день і дуже-дуже добре видно в українському суспільстві. Так, є ті, хто е, не переходить вже з якогось принципу навіть, бо їх заставляли. Є ті, хто не переходить через е, якусь свою ідею того, що він хоче говорити російською мовою і так далі. Знову ж таки, в нас є законодавство, яке працює, де і в яких місцях треба говорити українською. Все інше це е, якби вже залишаємо на... Е, якби залишаємо таке право вибору у всіх інших ситуаціях вибирати, якою мовою ви там хочете говорити. Хоч українською, хоч російською, хоч англійською, хоч французькою. І це треба розуміти. Бо коли будь-яка людина починає іншим розказувати, як їм жити, що їм робити, і це все ніяк не, не підкріплюється якимось українським законодавством, і коли хтось хоче впливати на життя іншої людини, то це клініка. Я вважаю так. Ну, от, тому такий момент. Четверте. Визнання територій. Україна має визнати претензії Р Ф на Донеччину, Луганщину, Херсонщину, Запоріжжя та Крим і е, домагатися міжнародного виння, визнання цього, якби цих територій російськими. Далі, негайне припинення вогню. Зе Се У мають вийти з усіх п'яти окупованих територій, які Росія вважає своїми. От, звісно, що ці умови є неприйнятними, незрозуміло, які е, умови в іншу сторону надавала е, Україна, бо, як вже сказав Тихий, деталі не будуть розкриватися. І тут питання тільки в тому, як одна та інша сторона мають поступитися. Бо про це говорили також представники Штатів ще на початку цієї всієї катавасії з перемовинами, що обидві сторони мають поступитись. На сьогоднішній день ми бачимо, що ані Україна, ані Росія нічим не поступаються. Ну, тобто, просто кожен стоїть на своєму, на своїх пунктах, і ніхто нікуди не двигається. І при цьому всі ті заявлені санкції які мали вводитись проти Росії, бачимо, вони також не вводяться. Тож світ також зволікає. І знаєте, чому вони не будуть нікуди спішити? Бо е, фактично наших політиків, на жаль чи на щастя, я не знаю, вирішуйте самі, е, ця війна, ну, вона їх безпосередньо не стосується. Тобто вони так, вони приймають якісь рішення, але вони, їх рідні, їх близькі, їх друзі, вони всі в безпеці. Вони всі в безпеці і вони ніколи не попадуть в штурм посадки, так, і не будуть десь там на позиціях по тридцять, по сорок днів знаходитись, по-чесному. Тому, якби, ніхто нікуди квапитись не буде, ніхто нікуди спішити не буде. Те саме стосується і наших європейських і американських партнерів. Ніхто нікуди не спішить. Всі говорять, що так, щоденно помирає дуже багато людей. Але на цьому все. Сьогодні сказали, вчора сказали, позавчора сказали, завтра скажуть і так далі. Але ніхто нікуди спішити не буде. І от, до речі, коли говорять про те, що який сенс відправляти там депутатів чи відправляти дітей депутатів на фронт, бо їх дуже мало, що вони там змінять? Уявіть собі, наскільки були е, швидкими якісь адекватні компроміси і наскільки була, відбувалась швидко робота е, всіх, абсолютно всіх наших дипломатів, якби їх діти знаходились на лінії розмежування. Ну, вони би приймали рішення зі швидкістю світла просто-напросто для того, щоб вберегти своїх дітей. Але так як там не їх діти, то, в принципі, все відбувається так, знаєте, дуже, дуже повільно. Я б навіть сказав, що взагалі не відбувається, бо поки що просто ганяється повітря з, у всій цій ситуації навколо україно-російських перемовин. Насправді, всі, весь світ просто ганяє навколо цього повітря і нічого не відбувається. Ніяких, ні якісних, ні кількісних змін. Далі. Сибіга, міністр закордонних справ України, заявляє, що світ не може дозволити Р Ф використати зустріч в Стамбулі як виправдання для продовження агресії. Має бути більше кроків, ніж сімнадцятий пакет санкцій. Очільник українського Ем Зе Ес наголосив на необхідності застосування price cap на нафту, ембарго на російські енергоносії в Європі, тіньовий флот, повних секторальних санкцій проти всього банківського сектору та Центробанку, а також інших кроках Європи та США. Результати інтенсивної дипломатії цього тижня можна розглядати з трьох точок зору – української, російської та глобальної, додав Сибіга. І далі пряма мова, як на мене, якби дуже цікава. З української точки зору ми підтвердили нашу відданість миру та домоглися про повернення тисячі наших людей. З російської точки зору Путін використав Стамбульську зустріч, Стамбульську зустріч для цілей внутрішньої пропаганди та імітації мирного процесу, вигравши час відтермінування введення нових санкцій. Він намагається е, здаватися конструктивним, при цьому реально відмовляючись припинити війну. З глобальної точки зору є лише один реальний показник готовності Росії припинити війну – згода Путіна на безумовне, повне і тривале припинення вогню.
Це правда, це має місце бути і справді має бути, я підтримую те, що має бути повне тотальне припинення вогню. Але тут є одне але, в Росії на сьогоднішній день є перевага, вони накопичують свої сили та засоби і їм просто невигідно зараз припиняти вогонь. Ну, по-чесному. От як в нас там постійно наші говорили, що з Росією треба говорити виключно, коли ми будемо знаходитись в позиції сили. Так от, Україна зараз не в позиції сили. Ми розуміємо, що зараз в позиції сили Росія, саме тому на жодні поступки вони не йдуть і йти не будуть. І саме про це постійно трубить Трамп, коли говорить про те, що в Зеленського немає і не було козирів в рукаві. Так, і за ці козирі, за такі його висловлення постійно Трампа хейтять. Але насправді, якщо розібратись, то якось так воно і є. Це те саме, коли Україна перед контрнаступом в, в Стамбулі, так, також там були інші умови, і також там можна було приймати якісь рішення, але на той момент перевага була після Херсонської та е, Харківської операції, перевага була е, на стороні України, і саме, саме тому тоді також Україна говорила з позиції сили, а росіяни якби тоді були також в позиції сили, а не в такі, але не в такі сильні, так? І е, саме тому тоді також не вдалося домовитись, бо росіяни розуміють, що вони можуть воювати довго, вони можуть воювати вічно, бо в них є набагато більше людського ресурсу, в них є набагато більше економічного, фінансового ресурсу. При цьому російська дезінформація постійно і дуже активно працює на території всієї Європи та інших країн світу, що також грає не на користь Україні, бо цієї дезінформації насправді дуже і дуже багато. І вона просочується по всім країнам Європи, і звідси і хейт в сторону українців, і оця втома від війни в Україні, яка, про яку там починають говорити в Європі, і так далі. Тож Росія розуміє, що час е, грає їм на користь. От. І знову ж таки, я вважаю, що вина тут в тому, що нищівні санкції, про які зараз розказують, що вони їх ведуть проти Росії, не ввели в двадцять другому році. Хоча могли це зробити. І могли ще з двадцять четвертого лютого двадцять другого року цілком і повністю задушити економіку Росії. Але це було невигідно і... Ну і все. Росія просто пристосувалася, і зараз вони далі заробляють гроші, витрачають їх на війну. Така от сумна історія, тож наразі перспектив якихось я особисто не бачу. Перспектив закінчення цієї війни або хоча б припинення вогню. Як мінімум до тих пір, допоки Росія весь свій накопичений потенціал не використає на території України, захопивши нові і нові території. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!